Вітаємо всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 7 червня і сьогодні ми видаляємо стрілку на часникові, так як якщо її не видаляти, то вона забирає частину врожаю, так як всі ми знаємо, що часник розмножується двома способами: головкою і воздушною бульбочкою. Тому якщо її лишити, і чим довше ми її лишаємо, тим менше росте в нас головка. А основна ціль у нас — це виростити крупний часник, тому його стрілку повинні виломувати якомога раніше. Як бачите, ні в якому разі, як я казав в попередніх відео, ми не витягуємо, не видьоргуємо, а виломуємо. Вона дуже легко ламається не в сторону, в яку зігнута, а в протилежну. Дуже легко ламається в протилежну сторону. Але вже після пару годин виломування стрілки дуже починає боліти спина. Тому я вам пропоную таку приспособу. Звичайна палка, кусок знайшов в саду, розколов, вставив туди канцелярське лезо або такі, то знаєте, ножики, як вони кажуть, строїтельські такі. Вставив лезо і примотав ізолентою. Під угол то вже ви вибираєте самі. Що вона дає? По-перше, палка повинна мати хоча б 70-90 см, щоб ви могли під свій ріст випрямитись. І дивіться, що відбувається. Такими легкими движеннями ми, крім цих ось дуже складно, ще які не зігнулися. Якщо у вас вже часник стрілка закрутилась, то взагалі дуже класна штука ця. А ось отакі, ну, доволі ще складно, але я вже навіть до таких приловчився за пару годин. А так, ось такі закручені, як бачите, дуже легенько тянемо догори, без ніяких зусиль. Можна чуть-чуть таким ривком, і все дуже просто відбувається. І саме головне, ми тримаємо спину рівно. Можливо, на початку буде вам казатись не так удобно і не так швидко, але повірте, коли болить спина, то саме такі приспособи те, що треба.
Які ще бувають способи, хлопці пишуть щодо тримерів. Ну, ви розумієте, щоб скосити тримером, це треба, щоб стрілка повністю випрямилась над поверхнею листів, і потім лише можна пройти з тримером. Але це вже, повірте, ви третину врожаю вже втратили, тому що буде формуватися тут насіння у коробці насінневій. Тому цей варіант, я не знаю, це для тих, хто, ну хіба що вже взагалі, якщо не вийшло у вас не людей, ну таким якось так склалася ситуація, що перетримали і вона вже над листям, то відповідно тоді можна і пройтися тримером. А так, ось вам для тих, у кого болить спина, така приспособа, яка вам допоможе. А особливо, якщо стрілка закручена, то взагалі дуже-дуже просто. Так як часник розмножується бульбочкою, відповідно, вам потрібно залишити якусь кількість на насіння, адже насіння часнику дороге, його розвівши, можна вже на своєму потім далі працювати. Тому раджу залишати бульбочку на самих кращих рослинах, ні в якому разі не на самому поганому часнику, тобто самому низькому, самому тонкому, а на самих гарних рослинах, тоді будете мати гарну калібровану, крупну повітряну бульбочку, з якої виросте дуже гарна однозубка на наступний рік, після якої посадки ви отримаєте вже гарну головку. Якщо залишити самий слабий, відповідно, виросте дрібна однозубка, і вам прийдеться ще 2 роки над ним працювати, щоб отримати якусь копійку. Тому раджу лишити. Щодо того, скільки я лишаю, так як у нас, як бачите, дощів немає вже з кінця квітня, відповідно, рішення було прийнято лишати повітряну бульбочку лише для своїх цілей. Самі розумієте, чи буде дощ, чи не буде. Дрібна бульбочка, вона нікому не потрібна, я не рекомендую взагалі менше 3 мм висівати. Тому якось так.
Ви ж дивіться по своїй ситуації, тому що, щоб ви розуміли, якщо лишити бульбочку, зібрати з часника бульбочку, що ми втрачаємо? Ми втрачаємо як мінімум 50% на урожайності в головці, це мінімум. І по-друге, для насіння потрібно, щоб бульбочка повноцінно дозріла, відповідно, часник втратить товарний вигляд, тому що він буде перетриманий в землі. Тому ось такий момент, зверніть на це увагу. Всім бажаю гарних врожаїв. До скорої зустрічі!